Надіюсь, турків та циганів не буде. Смородина була смачна. А прррр, а куда? Що, як таке говорити? А забудьте, у кожного своя шиза. Ну хоч добре, що то не твої турки та цигани. Ой, спасибо, я качаюсь. А нахер було того разу турків та циганів приводити? Я вже не можу відповідати на його коментарі.